Говоримо про рівносильні рівняння. Навіть цікава така фраза «рівносильні». Про що це можна сказати? Що рівносильними рівняннями це є ті самі рівняння, в яких або однакові корені, або, можливо, навіть не шукаючи корені, ми можемо знайти однакові вирази, що до знака дорівнює буде те саме, що після до знака дорівнює. Або, наприклад, якщо в нас два рівняння є і обидва рівняння не мають коренів, вони так само рівносильні. Тобто, якщо в них щось є схоже, або, наприклад, є одне рівняння, а ми потім до цього рівняння можемо щось домножувати, додавати, доділювати, і при цьому вирази будуть сходитись на дуже схожі і однакові, то, відповідно, ми можемо говорити, що це рівносильні рівняння. І сьогодні ми розглянемо декілька прикладів, щоб ви переконались, чи справді вони рівносильні. Ось у нас всі завдання, чи є тут серед них рівносильні рівняння. Тому давайте гайда розв'язувати. Отже, якщо ми бачимо ось таку першу нашу пару, ми розуміємо, що перше рівняння 8 в дужках, що множиться на вираз х мінус 1 дорівнює 5. Ну і отут такий цікавий вираз. І що ми можемо зробити, щоб довести рівносильні це чи нерівносильні рівняння? Як мінімум, ми можемо розкрити дужки, і нам треба, щоб якось звести до однакового вигляду і перше рівняння, і друге. Ну що ж, ми розкриємо дужки, нагадую, що ми множимо 8 на х, 8 на мінус 1, тому в нас і буде 8х, що множиться 8 на мінус 1, тобто буде мінус 8 дорівнює 5. І що ми бачимо? Що ось наше рівняння абсолютно ідентичне по розв'язку, тому ми розуміємо, що коли ми виконали якусь певну дію, ми зійшли до такого самого вигляду. І насправді це одне і те саме рівняння, тому що вони рівносильні. Давайте подивимося, якщо в нас множення ділення. І ми бачимо ось такий вигляд і такий формат. Ми можемо попрацювати як з лівим рівнянням, так і з правим. А що я пропоную? Я пропоную, не люблю я знаменників. Як ми можемо позбавитись знаменника? Звісно, ми знаменник можемо переселити за знак дорівнює, і він перейде у чисельник. Тобто 2х у нас буде, що 11 множиться на 3. Ну, звісно, 11 на 3, давайте розв'яжемо, у нас буде 33. І гляньте, це одне й те саме. Тому рівняння рівносильні, бо насправді це одне й те саме рівняння з різним записом. Давайте подивимось на цю ще нашу пару коренів, і ми бачимо, чи доречно розкривати дужки, так як ми робили в першому прикладі, якщо в нас навпаки коротший запис. Що ми можемо зробити? А насправді ми можемо взяти ось це рівняння, я його зараз ще раз перепишу. І ми згадуємо, що ми в рівнянні, в рівносильному, множимо їх і домножувати ліву і праву частину, а можемо і доділювати ліву і праву частину. Як тоді робиться запис? Ставиться ось така вертикальна лінія.
І ми кажемо, що ми хочемо ліву і праву частину нашого рівняння поділити на число 9. І що в нас вийде? В нас вийде, що ми 9 ділимо на 9, але в нас ще був чисельник. І так само ділимо на дев'яточку ось нашу праву частину. І що ми бачимо? Що 9 поділити на 9 буде 1, тому наш чисельник залишиться без змін. Оцей множничок, а 9 і 9 скоротяться. Я навіть можу перекреслити, що ми їх скоротили. Ну, а на одиничку тут немає смислу писати. А 18 поділити на 9, звісно, що це буде число 2. І що ми бачимо? Що так, чудово, ми подивилися, яку можна виконати дію, і в нас вийшло, що це рівносильні рівняння. Давайте подивимося ось на наступну пару наших коренів. Що ми можемо тут зробити? Ми бачимо, що тут х, хоча і з коефіцієнтом, але 1 в лівій частині рівняння, а тут у нас є якісь дії додавання віднімання. То ми можемо зробити так, щоб в нас х був сам, а далі будемо порівнювати рівняння. І ми бачимо, що якщо в нас є доданок мінус 2, ми переносимо за знак дорівнює, і в нас буде плюс 2. Давайте обчислимо, що х дорівнює 5. Ви хочете сказати, що ось, подивіться, ніби ж однакове, але, перепрошую, тут у нас х з коефіцієнтом 1, тому що ми ніби не пишемо, але ж насправді він 1. А тут у нас х з коефіцієнтом 2. І ми що робимо висновок? Що вони нерівносильні рівняння, тому що це абсолютно різні рівняння. Навіть якщо в них праві частини однакові, це число 5, але ліві частини це різні. Я навіть перепишу, щоб ви бачили, що у нас не 2х, а просто х. Ось наш результат, що це одне і те саме. Але це різне. Ну і що ж ми бачимо, що ось у нас тут є такі завдання, і що ми можемо зробити? Ми можемо або працювати з правим рівнянням, звести його до лівого, або можемо з лівим рівнянням перевести до правого. А я хочу, от власне, оце праве, я поставлю тут крапку з комою, домножити на 2. Ми ж можемо в рівносильних рівняннях і додавати ліву і праву частину, і віднімувати, і домножувати, і доділювати. А я хочу помножити. Ну що ж, якщо я помножу, у мене буде 2, що множиться на ось цілий оцей вираз. І, відповідно, ми ліву частину помножили і праву. А тепер давайте розкриємо дужки. 2 на 2х, звісно, що це буде 4. 2 на 3, звісно, це буде 6. І 5 на 2 це буде 10. І що ми бачимо з вами? Що насправді так, це рівносильні рівняння, тому що домноживши ліву і праву частину одного рівняння на 2, в нас вийшло те саме рівняння, що і праворуч. Отже, рівносильні рівняння нам дають можливість з вами проявляти творчість і працювати з рівняннями, коли це нормально, і ліву, і праву частину одночасно і щось додавати, щось віднімати від нього, щось множити, щось ділити. І це чудово, тому що може бути дуже багато цікавих способів, які нам треба буде використовувати, власне, з рівносильними рівняннями.